Без живих черг та зайвих переплат. Виготовити закордонний паспорт та I D-картку українця тепер можна у ЦНАПі. Відвідувач реєструється при вході та отримує талон із номером столу і призначеною годиною. А відтак фотографується та проходить усі етапи оформлення документу. Розрахуватися за надані послуги можна на місці, карткою у терміналі або ж готівкою у банку. При цьому додаткових доплат не потрібно, лише адміністративний збір.
Виготовлення паспорта ай ді кар-, у формі ай ді-картки вперше це буде безкоштовно, термін виконання послуги двадцять календарних днів. Е, в-, е, Виготовлення ф-, е, паспорта у формі ай ді-картки, коли втрата, воно буде уже платне для дорослих, це буде двісті двадцять п'ять гривень і терміновість там триста шістдесят шість гривень, це до десяти днів. Виготовлення закордонного паспорта це буде п'ятсот п'ятдесят дві гривні тридцять дві, тридцять дві копійки, терміновість вісімсот десять гривень тридцять дві копійки. Термін виконання, е, терміновість це до семи днів.
Одним із перших нову послугу тестує родина Туріїв. Подружжя оформляє закордонні паспорти і собі, і синові. Сервісом задоволені.
Вперше оформляємо на дитину, і мені здається, що і швидко, і зручно, і не треба бігати по різних кабінетах. Ти приходиш до однієї людини, здаєш всі документи, тому все, все гарно.
Все дуже зручно. Е, Раніше в мене був закордонний паспорт, який ще років десять тому видавався. Е, Пам'ятаю ті черги в паспортному столі, треба було з самого ранку займати чергу, і не факт, що ти до кінця дня встигнеш на неї. Е, Тут все круто, все на місці, ти бачиш навіть, як вводяться дані, зразу можеш їх перевірити, підправити, можна перефотографуватися.
У міграційній службі кажуть, залучення ЦНАПу до процесу оформлення паспортів суттєво розвантажить їхню роботу, а людям не доведеться чекати у довжелезних чергах.
Більше робочих місць, тобто більше людей має можливість одночасно подавати документи. І, само собою, зменшує навантаженість на працівників міграційної служби, де ми в змозі більше опрацювати документів.
Про готовність паспорта громадянин може дізнатися, зателефонувавши до ЦНАПу або ж отримавши ес ем ес-повідомлення. Ольга Рага, Сергій Попович, телеканал чотириста два.